Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам свої невеличкі покупки з магазину Копієчка, Аврора, АТБ, ще в Сільпо забігла. Сьогодні я була всюди. В Треші ще купила і, звичайно, Sinsay. Почнемо з чого? З Sinsay, давайте, саме цікавіше. Купила я собі ось таку рукавичку-прихватку. Моя вже така підуставша, а це з лимонами, як не взяти. З лимончиками ось така прихватка 149. І взяла ось такі класні два салатники по 99. Дуже мені сподобались. Гарно виглядають, такі симпатичні. Так, і 100 гривень було мені знижки, тому вийшло 250. Далі покупки з Аврори. Взяла своєму синові на рибалку ось такі ножиці, вже брала йому. Дешеві, але класно ріжуть. Ось вони йдуть в чохлі. Ось так виглядають. Так, ціна 19. Далі взяла органайзер для рибальських всяких штучок за 119. Він двосторонній йде. Досить такий місткий. Ось так виглядає. Тут є раз, два, три, чотири, 5 відсіків і з іншої сторони також 5. 119. Повна ціна його була 149, здається. І ще просив взяти ось такий технопланктон, пряжене молоко, 3 штуки, упаковка. Ціна 29 гривень. Це з магазину АТБ. Желейки 70 грамові від Рошен. Пачка, здається, 22 гривні з копійкою, якщо оплачувати карткою АТБ. І шоколадка велика за 295 грамів упаковка, 99 гривень з копійками. З магазину Копієчка. Пакети Майка, 100 штук упаковка, 22 на 36 сантиметрів, 24,90. Цукор 1 кг 35 і цукор пресований 250 грамовий 18,90. Це я завжди люблю брати, ним дуже зручно кидати такі кубики до чаю. В магазині Треш сухі сніданки до молока, 250 грамів упаковка, 79 з копійками. Так, далі магазин Сільпо, Орео зараз зі знижкою. Тут 10 штучок упаковка, це оригінальне. Буває ще з полуничкою. Ціну прикріплю, тому що чек є в застосунку. Банани в магазині по 72 гривні 90 копійок за кілограм. Багет особливий, 99 гривень сливка. Також ціна йшла акційна.
Бублики сушки з магазину АТБ 22 гривні з копійками. Чомусь чеку мені сьогодні не дали, я добре не пам'ятаю, скільки вони коштували. Польське масло для випічки 82% жирності, 70 гривень. Сир також, завжди беру салямі, цього разу не було, цей теж непоганий, 400 грамовий, 142 гривні. Вершки, хочу зробити морозиво домашнє діткам. 30% жирності, 500 мл, ціна 89 гривень, здається. Так, і вже запаси закінчилися варення в мене з морозилки, тому взяла ось щось таке, якийсь такий джем, не знаю, чи буде смачний, можливо, хоч до печива з вишенькою. 410 грамів, ціна 55 гривень. Ось і все. Такі були сьогоднішні невеличкі покупки. Дякую, що дивились. Гарного дня, на все вам добре.